Г Б О – це газобалонне обладнання для автомобіля, яке встановлюється додатково.
І дозволяє використовувати для створення газоповітряної суміші, окрім основного палива, також зріджений газ.
При правильному встановленні обладнання можна не тільки зекономити гроші на пальному, але й знизити шкідливий вплив на навколишнє середовище.
Газобалонне обладнання класифікується за поколіннями. Найпопулярнішим та найоптимальнішим на даний момент є Г Б О четвертого покоління.
До речі, всі автомобілі автошколи «Антарес» обладнані саме Г Б О четвертого покоління. Г Б О можливо встановити майже на всі авто з будь-яким Д В З, але є певні обмеження.
Перше, Г Б О краще обладнувати бензинові авто, оскільки дизельні потребують більш складного і коштовного обладнання.
Друге. Сучасні двигуни з високим ступенем стиснення або турбонаддувом піддаються обладнанню Г Б О, але вимагають прискіпливого налаштування та зачасту працюють в змішаному режимі. Одночасно підмішується бензин та газ, двадцять п'ять відсотків бензину, сімдесят п'ять відсотків газу. Краще підходять простіші двигуни з нижчим ступенем стиснення.
Третє. В авто повинно бути місце для встановлення Г Б О, а саме для розміщення балону, тому маленькі машини для переобладнання непридатні.
Четверте. Авто, що мають систему управління двигуном, більш підходять для Г Б О.
П'яте. Газобалонне обладнання виправдовує себе лише при великому щоденному пробігу авто. Г Б О складається з наступних елементів: блок керування, балон для газу, видаткова магістраль, редуктор, форсунки, фільтри грубої та тонкої очистки.
Після здійснення переобладнання авто власнику необхідно звернутися до сервісного центру М В С та перереєструвати свій транспортний засіб.
Автовласник має надати такі документи:
Паспорт громадянина України,
ідентифікаційний номер,
наявне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу,
акт приймання передачі авто,
свідоцтво про погодження конструкції.
сертифікат відповідності.
Після проходження процедури власник отримує нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з зазначеним видом палива.
Якщо ви бажаєте встановити Г Б О на своє авто, обов'язково звертайтесь до перевірених компаній і по завершенню робіт не забудьте внести зміни в реєстраційний документ на авто.